А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе, вже 300-та твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. А ми ще повоюємо, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими. А ми тут, поки дихаєм рівно, все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.
Друзі, це Радіо Хартія. Ми повертаємося в студію, повертаємося, власне, до нашої розмови і до нашого гостя. У нас недаремно звучали «Люди Титани», пісня наших побратимів гурту «Козак Систем», тому що ми будемо говорити, власне, про потреби, про проблеми і загалом про ситуацію із хлопцями, дівчатами, які мають поранення, які мають ампутації. І для цього ми запросили нашого першого сьогодні гостя. Це Олександр Гончаров, волонтер із фонду Help Army Харків і організатор змагань «Ігри героїв». Олександре, вітаємо тебе тут.
Вітаємо вас.
Спасибі, що знайшов час і прийшов до нас.
Дякую, що запросили.
Так, ну а запросили ми ще й тому, що нещодавно у Харкові презентували результати такого великого дослідження, оцінки, власне, потреб людей з ампутаціями. Це таке комплексне дуже дослідження, ну, зважаючи на те, що я там побачила, вже прочитала в соцмережах і в новинах.
Угу.
І, зокрема, там досліджували, власне, оці потреби, так, які зараз є, потреби стосовно реабілітації, зокрема. І от перше моє запитання буде, власне, про те, які ж це потреби, так, у ветеранів, та й не лише у ветеранів, у людей з ампутаціями нині. На що в першу чергу ми, як суспільство, має звернути увагу?
Дякую за запитання. Я думаю, що це на пару годин.
Ну, справді,
<laughs> Так.
Маю попередити, що в нас 20 хвилин, на жаль, але так, ну тема важлива, тому маємо поговорити.
тема серйозна, та. Угу.
Так, по-перше, так, фонд «Харків з тобою» зробив дослідження, залучив спеціалістів з цим питанням, бо давно вже займаємося допомогою і не тільки військовим, хоча починали з військових, але і цивільні теж в орбіті нашого фонду. І коли ми вже дослідили цю, ну, бо все спонтанно, волонтери допомагають всім міром, там село збирає на протези, ходиш там, ну, там я так почну, давайте спочатку, да, людина попала на фронт, ну, давайте з військових почнемо, бо ця проблема дуже стала, коли наші хлопці стали втрачати кінцівки, і якби це молоді, бо вони самі гарячі, вони лізуть в самий передок, і звичайно, що основна маса — це не такі літні, як я, а такі молоді хлопці, 19, 25, 30 там, і так далі.
Так.
І держава столкнулася з такою ситуацією, що Мінсоц, який виділяв там якісь кошти на протези, як це було, я сам недавно дізнався, що найбільше ампутацій це у людей з захворюванням сахарного діабету.
Так.
Отак, і це була головна проблема.
Тобто є така залежність, так?
Так, ну, бо кінцівки там, ну, йде там процес цей.
Пов'язаність така, так? Пов'язаність. Угу.
Але з початком війни стала от ця історія з хлопцями, і так виявилось, що ті грошей, які виділяє держава бюджету, його не вистачає на дуже класний протез. А, ну, і суспільство, я так, ну, впевнений в цьому, так вважає і державні, навіть діячі так вважають, що людина, яка пішла захищати свою державу, свою землю, свою сім'ю, вона має, ну, не право, це наш обов'язок, наше суспільство, щоб у нього був і, ну, класний протез.
Забезпечити після поранення, так.
Забезпечити, так. І от починається з того, що інформаційна, да, складова, от такі питання.
Мгм.
Перше, що хлопець ще там в шоці, ну, в шоці більш мама його, да, і всі там близькі, рідні, так.
Ну, рідня його, так, безперечно, так.
Він же, вони 99% кажуть, зараз быстренько я поставлю протез і побігу, бо мої хлопці там в окопах, я ж, це нема ноги, це нема питання, я буду їм хоч щось робити, заряджати, да, там, набивати набої. Але і вся родина починає збирати гроші на протез. Тобто цього не треба робити з першого дня.
Мгм.
Держава, ну, як на мене, так це справедлива несправедливість, як сказати, що несправедливо, що для військового бюджет втричі більш, ніж для цивільного. От я цивільна людина, але я відчуваю, що це справедливо, бо він пішов, і він, да, так.
Ну, звичайно, сьогодні в умовах війни, коли хтось бере на себе більшу відповідальність, так.
І виходить, що протези отримують наші хлопці самі найкращі, світові, ну, там, це майбахи там. Ну, хоча і цивільна людина Volkswagen теж отримує, теж неплоха <laughs> автівка.
Тобто, Олександр, наскільки я розумію, з того, що ти говориш, не треба, ну, одна із, знаєш, з ознак непоінформованості, не треба відразу кидатися і рідним збирати гроші на протези, тому що держава закриває це питання.
Так, держава закриває на 100% це питання і дуже якісними протезами.
Угу. Угу.
Але отримання протеза – це, ну, здавалось би, і все. Але це тільки, ну, верхівка айсберга, це саме просте, що можна зробити.
Безперечно, це початок процесу, та, на жаль, так. Угу.
На цьому етапі держава спрацювала там на відмінно. Ну, скажімо, як для мене, то, <laughs> дивлячись на інші проблеми, то тут вона все класно зробила.
Знаєш, я пам'ятаю таку ситуацію, десь місяць тому ми заїхали в госпіталь до наших хлопців із нашої бригади, поранених, і одного от сталася, власне, ампутація, і він ще цього не встиг сприйняти. Це дослівно ситуація, яка для нього триває, він ще шокований, він не може прийти до себе, він говорить, я ще своїм рідним про це не казав, я не знаю. І видно, що його це, знаєш, його це жахає, страхає більше, ніж сам процес того, що в нього сталася ампутація. Як приймуть рідні, як прийме суспільство, як приймуть друзі, тому що страх перед тим, чи повернеться він суспільству, чи зможе він реінтегруватися, чи приймуть його такого, чи він далі тепер уже буде не таким. Це психологічний момент. Є ця проблема чи немає?
Ну так, <laughs> ти сам побачив і...
Mm. Ну, просто, може, знаєш, це якийсь поодинокий випадок.
Да, так. Ні-ні-ні, ну це випадок не поодинокий, бо і є сором якийсь там, що.
Угу.
Але потім, коли хлопці бачать якийсь от приклад, і вони зараз навпаки вже холодно, а вони в шортах ходять і не стидаються свого протеза, бо, по-перше, він його, ну, втратив ногу, це, да, це його
Ага. Ну, нема за що соромитися, так.
Ми пишаємося теж, да, всі люди.
Угу.
Трошечки змінилася ситуація, але оце перший, я би хотів, да, звернути на це увагу, перший тиждень, і ми тут недавно дискутували, хто має розказати йому весь, ну, цей маршрут, як це сказати, да, як в нього буде далі.
Угу.
Бо хірурги, в них там багато роботи вони роблять зранку, нема коли читати, да, лекції йому розповісти.
Ну, нема коли читати лекції, та... Угу.
Психологи, які офіційні в шпиталі теж, ну, <laughs> не всі можуть. І це хто має сказати людині, що ти втратив ногу, в тебе буде то, то, забезпечення і так далі. І на сьогодні ми навіть не вирішили, хто. Мабуть, на комусь це, ну, лежить цей обов'язок. Але в переході волонтери, ну, я так з мого досвіду, ми ще тоді почали, ти приходиш в шпиталь, хлопець там без ноги чи без двох, з другим таким же, але він в брюках.
Угу.
В брюках, в штанах, і він там, що та, от, підемо, там спортом займається, та, тобі класно, ти, ну, і він підіймає дві штанини, а у нього два протези, все.
Оце ж є той самий принцип рівний рівному, так, про який всі говорять, що оце
Ну так.
Угу.
спрацьовує найкраще, коли людина пережила такий самий чи схожий досвід, ну, їй точно повірять.
І говорить про це не суто теоретично, а суто практично говорить про це.
Та.
Та. Я знаю, що теж, якщо дозволити, це такий практично з власного досвіду, бачив таку картинку, зайшов один із магазинів військових Харкова, і теж там хлопці вибирають собі різні, значить, речі, і заходить хлопець в таких модних якихось речах військових, я дивлюся, в нього два протези, всі такі,
Як лижі такі, ага.
так, як лижі, та. І він абсолютно за азартом вибирає собі там якісь нові штани, вибирає собі там якісь нові футболки, тобто, видно, він далі всій цій темі, і, ну, видно, він для себе щось подолав, переступив через щось, тому що не було в очах ні оцього, знаєш, відчаю, ні цієї якоїсь печалі, безвиході. Та й на нього всі дивилися, ну, без якоїсь жалю, і це було дуже важливо. На нього дивилися з повагою, на нього дивилися там з гумором, тому що подивись, який боєць. То він втратив кінцівку, але він не втратив себе.
Так, українці — це неймовірні люди. Я не устаю, як сказати,
Mm.
пишатися цим, бо, ну, маємо там інші приклади. І да, коли наші там хлопці їдуть з важкими протезуваннями до Штатів, ще кудись, вони приїжджають всі в тактики. Вони 5-11 бомблять ці магазини, це да.
Так.
І це дуже, да, дуже круто. І багато ж хто, ну, дуже багато людей, які повернулися на службу, на протезах, і в ССО багато служить. Ну, прям дуже багато людей. Там якби що держава трошечки це не тормозила, там і ще було б більше, але там закони не давали всім там повернутися.
Зрозумів.
Я вважаю, що це, ну, дуже неправильно. Завжди можна знайти якусь посаду для людини з протезом і в штабі. Я знаю,
Ну, було б бажання, так. Було б бажання, добра воля.
третій полк Це один із прикладів тих, які всіх своїх хлопців, всіх вони взяли назад до служби, і всім знайшлась. Всегда є там ну, не пісер в строєвій часті, там і так далі. І тому така історія.
А в цьому випадку, Олександр, от, власне, досвід і приклад, і практика ігор героїв. Що він дає і, власне, що за ним іде, що за ним от стоїть?
«Ігри героїв», да, цей проект почався в 2015 році. Це волонтерський проект, український проект. І все почалось теж з того, що ну, фізична реабілітація, Всемирна організація здравоохранения знає, ну, доведено, що фізична реабілітація, заняття спортом, щас я, є 100% автоматична, це психологічна реабілітація.
Ага.
Це вже доведено. І тому, щоб люди якось себе повірили, ми їм запропонували, ну, хлопцям на протезах, щоб вони тренувались і вийшли на змагання з кросфіту. Ну, кросфіт – це одна із найскладних таких змагань, там, де це не, там, не то, що там штангу ти тягнеш там 150 кг 100 раз, там як в бою.
Ну так.
Це якраз американські там розробки для військових. Ти не знаєш, скільки тобі потрібно сил, коли вони закінчаться, що ти маєш це все розрахувати. І після даже там перших, других змагань, які ми проводили, ми побачили, що от одне змагання з людини робить, ну, неймовірний, ну, це просто miracle. Він стоїть на п'єдесталі, всі аплодують, там, дівчата, прапори. Він настільки стає в себе, ну, вірить в себе.
А ти на початку нашого, ну, перед ефіром, власне, говорив, що в Харкові планується у вересні чи то форум, чи то якесь зібрання, так?
А так, от, ну, після розробки цього дослідження, ну, ідея вся давно вже ця вітала, бо всі в різних областях ну, України всі щось роблять.
Так.
Да? У Львовщини одно, там Тернопільщина, ну, звичайно, Харків, Дніпро, всі, багато є потужних таких центрів, які щось роблять в цьому напрямку з реабілітації, з протезування.
Так.
І ми хочемо зібрати всі зацікавлені, хто хоче, ну, от прям викурити трубку міру, <laughs> я не знаю, щоб вже у нас нема конкуренції, у нас не має бути конкуренції.
Угу. Ну, абсолютно, да, в цьому випадку це треба всім об'єднуватися, так.
Ми маємо друг другу, ми всі свої досвіди, все, ігри героїв відкриті для всіх, для любих, хтось займається там перетягуванням каната, ми їм аплодуємо, класно, все, це є соціалізація, тобто хтось що робить, це супер. От ми хочемо зробити форум, ми його зробимо, це буде в вересні. Всі зацікавлені, будь ласка, там можете там писати, ми всіх запрошуємо.
Друзяки, я зі свого боку, давайте ми виступимо теж з ініціативою. Радіо Хартія радо підтримає це інформаційно, тому дуже сподіваємось на те, що хтось із учасників теж до нас прийде, і ми будемо про це говорити. Ну, справді, тема важлива і тема, якій, я думаю, не може бути ніяких сепарацій. Всі робимо одну справу, всі зацікавлені в тому, щоб наші бійці після поранення були адаптовані, були реінтегровані і поверталися в це життя повноцінно і повнокровно.
Дякую.
Та, я хотіла ще попросити тоді проанонсувати, яким чином можна зв'язатися. Це напряму вам писати чи писати громадським організаціям, тим, хто
Так.
Да, організатори — це Харків з тобою БФ, є, ну, WW, є в Фейсбуці, можна Олександр Гончаров мені в Фейсбуці писати.
буде цей форум проводити.
Ну, я думаю, що ми майже всі знайомі <laughs> по Україні, хто цим займається.
Наш
Да.
великий український мурашник, всі між собою дійсно перезнайомлені.
Да. Але нам дуже цікаво, що кожного, ну, почути кожного.
<laughs> Слухай, це дивно було почути, але в цьому випадку воно було дуже доречно. То я думаю, друзі, давайте дійсно чути один одного, чути ближніх своїх і чути тих, хто потребує нашої допомоги. А справді сьогодні це дуже нагальна, дуже нагальна потреба.
Я ще одне запитання, якщо дозволите, поставлю.
Так.
З приводу, власне, ось цієї реабілітації психологічної. Ви сказали дуже круту штуку про те, що фізичні навантаження, спорт, змагання – це така річ, яка допомагає, рятує фактично. А що ще, можливо, ну, якісь такі речі, які зараз нам, як суспільству, всім треба робити, якось інтенсивніше до них долучатися, не знаю, арт-терапія, прогулянки з тваринами, та що завгодно. Може, є якісь такі речі, які вже довели свою ефективність?
Все. От, ну, все, що ви перелікували, для кожному своє. Хтось когось там хіпотерапія, да, хтось коні, вони від них не відходять, хтось рибалка.
Угу.
Але суспільство, от це має бути, от байдужість вбиває більш ніж оце поранення і все, ну, все, що з цим пов'язано. Тому, коли суспільство буде небайдужим на 100%, я думаю, що, ну, все буде класно. От, наприклад, зараз ще про протезування. Є така історія, що коли отримуєш перший протез свій, тобі там четверта степень мобільності, що це самий-самий крутий, що ти будеш там бігати, лазити по горах і так далі. Але через 3 роки, коли протез треба міняти, вже буде комісія і відсліджується твоя соціальна активність. Якщо ти просто отримав за 2 мільйони протез, і він в тебе лежить на... Ну, це теж, ну, несправедливо. Так же? І по відношенню...
Ну так.
Я податки плачу, я так сподіваюся, бухгалтер мені каже, що плачу. І, ну, ми все це розуміємо, що комусь потребує, і зараз хлопці, вони будуть вже вимушені даже мотивуватись так, що якщо ти хочеш самий класний протез і далі, ти маєш довести, що він тобі потрібен.
Що він дійсно буде ефективно використаний, так.
Так, так.
Зрозуміло. То, власне, Олександре, що, чекаємо на форум. Ми вас обов'язково підтримуємо, чекаємо від вас гостей, тому що справді тема така, яка потребує проговорення і потребує дійсно небайдужості. А небайдужість, зокрема, і полягає в ознайомленні. Потрібно принаймні знати і розуміти, що відбувається, як ми можемо долучитися, як ми можемо підтримати хлопців і дівчат, які нашої допомоги потребують. Тому ще раз спасибі тобі за те, що прийшов, все це нам сказав, все це нам нагадав.
Дякую.
Речі нібито очевидні, але іноді такі очевидні речі, вони в першу чергу і забуваються.
Вам теж велике дякую за вашу ініціативу, за радіо. Чим більше буде таких у нас, тим буде краще. Ще хотів сказати одну річ про патронатні служби, от хто їм може допомагати, хто їм скаже це, хто юридичний.
Так.
Їм зараз патронатні служби — це дуже важливо на цьому етапі. Я знаю, що Хартія робить, і в неї є.
Хартія робить, і ми працюємо з нашими волонтерами, з нашими благодійними фондами, які залучають наших пластунів.
Да.
Мені здається, це дуже правильна і дуже грамотна історія, коли цивільні підтримують військових, коли ми всі далі є одним суспільством, одним, власне, середовищем, одним товариством, одним гуртом, який рухається до перемоги.
До речі, пластуни в нас завжди нагороджують наших на іграх героїв, діточки наші, наше майбутнє, вони нагороджують медалями всіх наших учасників, і це теж дуже зворушливо.
Угу.
Дякую.
Ну, от, власне, на такій зворушливій ноті давайте і завершимо нашу розмову.
Цю частину розмови, так.
Цю частину розмови. З нами сьогодні був Олександр Гончаров, волонтер із Help Army Харків, організатор змагань «Ігри героїв». Олександр, спасибі величезне.
Дякую.